Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про культуру України XVI століття, першої половини XVII століття. І змальовувалось воно тим, що український народ був позбавлений власної державності. Українські землі перебували у складі кількох держав. Отож умови для культурного поступу українців були неоднаковими. Сприятливими вони були у Великому князівстві Литовському. Взагалі, збираючи українсько-руські землі, литовські князі прагнули прилучитися до культури Київської Русі, надбанням якої не відкидалися, а саме підтримували і відроджували їх разом із православною вірою. Ситуація змінилася, коли українські землі потрапили під владу Польщі. Відмінність української культури від польської перешкоджала планам корони, і водночас через Польщу в Україну проникали ідеї відродження. Реформація та контрреформація набували поширення західноєвропейська система освіти. Не маючи власної вищої школи, українці навчалися в європейських університетах, прилучалися до всіх наук і мистецьких традицій. Хвиля західноєвропейських культурних впливів не поглинула саме споконвічні традиції. Нове й старе в українській культурі мирно співіснувало, нашаровуючись одне на одне. Внаслідок цього постали унікальні культурні явища. Потреба національного самозбереження, що особливо гостро постала саме після Люблінської унії, спричинила піднесення української культури. За відсутності держави і державної культури залишалася єдина царина, де українці могли боронити свою самобутність. Саме тому культура в Україні XVI – першій половині XVII століття відзначається як національно-культурне відродження. Протягом XVI століття відбувалися важливі зворушення саме в розвитку української мови. Вони стосувалися насамперед мови літературної. Від часів Київської Русі тривала традиція застосовування двох літературних мов – книжної літературної і староукраїнської. У другій половині XVI століття її почали називати просто простою мовою, та українського різновиду церковнослов'янської мови, мови слов'яно-руської. Проста мова була наближена до мови розмовної і використовувалася вона в надзвичайно широких в судових та урядових документах, полемічних та ораторсько-проповідницьких творах, поезіях і літописах. Церковні книги й надалі писалися церковнослов'янською мовою, і хоча вона також зазнала впливів саме розмовної мови, проте залишалася незрозумілою народові. Саме тому для потреб церкви почали застосовувати просту мову. Від другої половини XVI століття почали з'являтися переклади простою мовою церковних текстів, наприклад, Пересопницьке Євангеліє 1556-1561 років.
Також можна виділити Крехівський апостол 60-х років XVI століття, Волинське Євангеліє 1571 року. Першою відомою книгою Святого Письма, написаною літературною староукраїнською мовою, є Пересопницьке Євангеліє. А в пам'ятці засвідчено фонетичні, граматичні, лексичні і також синтаксичні особливості живої української мови саме XVI століття. Ще від часів Київської Русі на українських землях великого значення надавали освіті. За традицією школи діяли при церквах і монастирях. Спеціально підготовлені дяки навчали дітей письма, церковнослов'янською мовою, основам арифметики, молитвам, співу. Спочатку такі школи існували в найбільших містах, згодом їхня кількість зростала. У другій половині XVI століття вони діяли у Львові, Стрию, Рівному, Кам'янці, Володимиру Волинському. А розгортання реформаційного руху зумовило появу протестантських шкіл. Вони, зокрема, були засновані в Гощі, Белзі, Львові, Берестечку та інших великих містах. Створювали свої школи та колегіуми і єзуїти. Розгортання мережі єзуїтських колегіумів спонукало саме українців до оновлення власної системи освіти. Поговоримо про Острозьку академію. Нові риси у розвитку освіти найяскравіше втілюються в діяльності Острозького культурно-освітнього осередку. Його було створено в 1576 року з ініціативи князя Василя Константина Острозького. Головну мету своєї діяльності він убачав у відродженні української культури на засадах православ'я. З цією метою в Острозі в 1578 році було створено школу. Давні слов'янські традиції поєднувалися тут із надбанням тогочасного європейського шкільництва. В Острозькій школі надбанням були саме вивчення церковнослов'янської мови, грецької, латини і також викладалося сім вільних наук, тобто як і в європейських школах, все по тому ж самому зразку. Шкільна програма, за якою здійснювалося навчання в Острозькій школі, передбачала початкову і середню освіту з елементами вищої. Власне, тому сучасники називають Острозьку школу і колегіумом, і академією. Це була перша вища слов'яно-греко-латинська школа в Україні та в східнослов'янських землях. Ректором Острозької академії був Герасим Смотрицький, знавець літератури, поет та письменник. На запрошення Острозького він прибув до Острога та очолив гурток учених, які готували до друку Острозьку Біблію. Смотрицький був головним перекладачем і упорядником цього видання. Серед вихованців Острозької академії було багато видатних особистостей, наприклад, Йов Борецький, Петро Конашевич Сагайдачний, Максим і Степан Смотрицькі, сини Герасима Смотрицького, Максим, він же Мелентій, став значним ученим, письменником і церковним діячем. Степан залишився священником в Острозі і працював на ниві освіти. Освітянські й виховні ідеї Острозької академії були підхоплені і братствами. Перша братська школа з'явилася у Львові в 1586 році, а незабаром їх почали створювати скрізь в Україні. Братські школи, як і Острозька школа, були слов'яно-греко-латинськими. Крім названих мов, учні опановували вже вище згадані мною сім вільних наук. Також розвиток шкільництва безпосередньо був пов'язаним із книговиданням, адже без книжок школи б не існувало б. Ось чому разом із навчальними закладами створювалися і друкарні, зокрема в Острозі, Львові, Києві. Появі книговидання в Україні сприяла діяльність Івана Федорова або Федоровича. Зазнавши переслідувань у Московії, він на початку 70-х років XVI століття прибув до Львова. І у створеній друкарні в 1574 році Іван Федоров надрукував «Апостол». Книга вийшла накладом близько 1000 примірників, із яких збереглося 90. У Львові у друкарні Федорова в 1574 році вийшов перший український друкований підручник для навчання грамоти, який називався «Буквар». Він надрукував іще один буквар, вже датований 1578 роком, під час перебування в Острозі, куди його запросив князь Острозький. Незабаром в Острозі видали новий заповіт, 1580 рік, і справжній шедевр з-поміж стародруків – це Острозьку Біблію 1581 року. Вона була першим повним друкованим виданням Біблії церковнослов'янською мовою. З-поміж перших друкарень українських книжок були це граматики, підручники для вивчення мов. Так, наприклад, Адельфотис являв собою граматику грецької мови для слов'ян. Слава автора першої граматики церковнослов'янської мови в західнослов'янських землях належала українському вченому Лаврентію Зизанію. Свою книжку «Граматика словеноруська» він видав у Вільно в 1596 році. Зизаній був також автором лексиса, першого українського друкованого словника, де понад 1000 церковнослов'янських слів перекладалися староукраїнською літературною мовою.